Вітаю! Я Ілона, ведуча сакральної архітектури тіла, і сьогодні ми поговоримо про емоції, почуття, які в буквальному сенсі цього слова тягнуть нас на дно. Вони забирають нашу енергію, ламають наші стосунки і впливають не тільки на наше тепер, а і на наше майбутнє. І це не злість, це не страх, це образа. Тож дивись це відео до кінця, щоб дізнатись більше. Відразу хочу зробити акцент, що образа – це наша емоційна реакція на ситуацію, в якій нам здається, що нас знецінили, зрадили, принизили або якось з нами несправедливо обійшлись. Це не про того, хто нас образив, це про нас. Це про наш біль, це про наші очікування, це про невисловлені наші бажання і потреби. Образа – це такий букет поєднання емоцій гніву, болю, відчуття несправедливості. І зазвичай ми відчуваємо образу тоді, коли ми не отримали на те, що розраховували, на що сподівалися, на що мали надію. Нас недолюбили, нас недооцінили, нам не доплатили гроші, і ми все ображаємось, ображаємось, ображаємось. І замість того, щоб прожити ці почуття, щоб дати їм місце, ми починаємо закриватися. І часто в цьому контексті ми думаємо, що людина це зробила навмисно, вона навмисно нас образила. І якщо ми не розбираємося з першопричиною всіх емоцій і відчуттів, які нас заполоняють, то вони вбудовуються в нашу тілесність, вони спотворюють і впливають на нашу психіку, на наше мислення. І в цьому моменті відбувається таке викривлення нашої свідомості. І, звісно, воно впливає на наше тіло, на всі сфери нашого життя, на гроші, на стосунки, на наше проявлення. Тому що ми те, чим ми наповнені зсередини. Коли ми переживаємо образу, ми починаємо пережовувати ситуацію і таким чином нагнітати, підсилювати своє обурення, своє пригнічення. Так в нас починає формуватися роль жертви. З часом в нас створюється емоційний бар'єр по відношенню до того, на кого ми ображаємося. Досить часто ми можемо образи носити в собі роками. Нам може здаватися, що ми вже забули, відпустили, нам вже байдуже на цю ситуацію, але це не так. При певному згадуванні, при повторі подібної ситуації з нами або з іншими людьми, у нас всередині буде щось стискатись, і наше тіло, наша підсвідомість будуть реагувати, бо вони знають, що ми не відпустили, що ми досі продовжуємо носити цей тягар і Нам від нього необхідно звільнятись. Образи, які ми не відпустили, знижують рівень нашої енергії, підвищують нашу тривожність і розвивають апатію. Образа створює внутрішній конфлікт, тому що з однієї сторони я хочу, щоб мене любили, поважали, а з іншої сторони я вистроюю паркани, бар'єри між тією людиною, якою, на яку я ображаюсь. Якби мені ця людина була байдужа, скоріш за все, я б на неї не ображалась. А коли ми ображаємось, то ми потребуємо любові, поваги, певного відношення до себе. Такого не отримуємо. Коли ми хочемо бути почутими, коли ми хочемо виразити, висловити свою точку зору, але образа буквально стискує наше горло, ми закриваємося і залишаємося непочутими. Ми самі продовжуємо проживати, пережовувати цю ситуацію всередині себе. До речі, цікавий науковий факт. Образа, вона активує ту саму ділянку мозку, що і фізичний біль. Емоційний біль – це цілком реальний біль, який ми відчуваємо і переживаємо. Тому, коли біль від переживання образи накопичується, це впливає також на нашу особистість. Людина стає більш жорстокою, більш закритою, більш недовірливою по відношенню до інших. Це впливає на всі сфери її життя. Вона змінює своє ставлення до світу і до оточуючих. Виходить, що частіше всього ми ображаємося на найдорожчих і найближчих наших людей. Це довічна історія, коли діти ображаються на батьків, потім щось пропрацьовують з психологами, батьки на дітей. Дуже часто образи виникають між подружжям. По відношенню до близьких у нас найбільші наші очікування. Ми найбільше від них потребуємо уваги, поваги, любові, їхнього часу. І коли це не відбувається, то тут наша біль відчувається гостріше. Другий аспект, чому ми до близьких найчастіше відчуваємо образу, тому що тут відбувається накопичувальний ефект. Оскільки ми з ними найбільше взаємодіємо, то, звичайно, ситуацій і моментів буде набагато більше, чим з іншими звичайними людьми. І от саме на прикладі таких відносин ми можемо спостерігати, що відбувається. Збільшується наша емоційна відстань, дистанція. Ми становимося більш закритими, менш відвертими, починає з'являтися токсичність стосунків. Нам хочеться якось помститися, віддячити в кавичках, відплатити той же монетою. Втрата довіри. Кожна нова образа, вона закриває, люди втрачають впевненість у надійності партнера, перестають йому довіряти, стають більш підозрілими.
І твій вибір пробачити – це не про виправдати того, хто тебе скривдив. Це про звільнити себе в першу чергу. Ти це робиш не для, не для когось, а робиш в першу чергу для себе. Бо ти звільняєшся від того тягаря, від того багажа, який ти носиш в своєму серці. Тут важливо сказати, що вибір пробачити – це не про виправдання когось. Це про необхідність звільнити себе від того тягаря, який ти носиш в собі. В першу чергу ти робиш тут подарунок самому собі, що нарешті звільняєшся. Нарешті це над тобою не власно. Образа – це небезпечна енергія, невирішені ситуації породжують багато конфліктів, і вона може переростати у ворожнечу. Вона викликає агресію, жорстокість, непрощення, конфлікти. Якщо це в більш глобальному масштабі, то війни. Насправді війни бувають і між державами, між країнами, між націями, і бувають всередині родин стільки накоплюється образ, стільки накоплюється жорстокості, агресії, що люди починають воювати один з одним. Тому це небезпечна енергія, це небезпечна емоція, і потрібно на кожну образу вчасно звертати увагу і прощати. Прощення і покаяння – це те, що вам допоможе впоратися з любою негативною емоцією і почуттям. Це очищає і спасає вашу душу, полегшує ваш психічний, психологічний стан, гарно впливає на менталку. Образа тобі каже, це все через них, в мене немає вибору. Якби не вони, то я хочу наголосити, що вибір завжди є. Через внутрішню роботу, через тіло, через повернення до себе, через молитву, через прощення ви можете звільнитися від будь-якого тягаря, який сьогодні впливає на ваше життя, на вашу душу, на ваші думки. А звільнення завжди починається з правди. Необхідно чесно подивитися на всі свої образи, які ти продовжуєш носити з собою до цього часу. Кого ти не відпустив, кого ти не простив, на кого ти ще досі гніваєшся, що тобі ще досі болить, і де ти ще вважаєш, що хтось чи щось не було несправедливо по відношенню до тебе. Майже скрізь там ти знайдеш свою образу. І почни говорити про них, побач їх. Дай собі відчути, прожити кожен біль, кожну емоцію, кожну думку. Не заморожуй більше ці відчуття всередині себе. Проживай кожну з них з наміром звільнитись, простити, відпустити. Ми не тільки себе звільнюємо, ми звільнюємо також ту людину, з якою енергетично, емоційно, думками пов'язали себе через цю образу. І пам'ятайте, кожна людина, кожна ситуація нам дана для чогось.
Для того, щоб ми вчились прощати, для того, щоб ми вчились проживати і звільнятись від болю, для того, щоб ми здобували досвід. Саме для цього ми прийшли в цей світ, і все, що з нами відбувається, заради цього. Вчимось любити, прощати, відчувати біль, відчувати радість. Кожна емоція, кожне почуття, воно не зайве. Для Господа важлива кожна енергія, кожний її прояв. Ми вчимось з цим справлятися, їх проживати і трансформувати все в любов. Я розумію, що коли ми говоримо про образу і прощення, дехто може відчути спротив, особливо ті, хто перебувають у токсичних і аб'юзивних стосунках. Тому я хочу підкреслити, що жодним чином не говорю про виправдання тих людей, які по відношенню до інших чинять неправильно. І я одразу хочу розмежувати, що прощення – це не означає толерантність до насильства. Прощення не означає амністії для аб'юзера. Кожен має нести відповідальність за свої вчинки, і ми жодним чином не повинні толерувати до людей, які через свою поведінку задають шкоду іншим. Ні. Але ти можеш зцілити себе, звільнити себе, і це для тебе буде найважливіше. Прощення не означає, що ти маєш залишатися поруч з тим, хто тебе кривдить. Ти маєш право на всі свої відчуття, емоції, на біль, на гнів, на те, щоб припинити ці токсичні стосунки і жодним чином нічого не витісняти. І я також розумію, що дехто знаходиться в тій емоційній точці, який взагалі не готовий прощати. І навіть думка, слово про прощення може викликати дуже великий спротив. Можливо, першим кроком для вас тут буде не прощення, а вам потрібно ще захистити себе, вам потрібно зміцнити себе, знайти в собі сили, щоб припинити ці токсичні стосунки. І зараз в такій ситуації для вас буде найправильніше – це турбота про себе, це звернутися до спеціаліста, психолога, іншого експерта, який вам допоможе розплутати цей клубок токсичних відносин, в якому ви опинилися. Але я хочу донести вам головну думку, що зараз, через час, але ви маєте подбати про те, щоб звільнити себе, своє тіло, свою свідомість від тієї образи, яку ви носите в собі, і яка, як та отрута, впливає на ваше життя. І тут турбота про себе буде це не простити, а зробити вибір, вийти з того замкнутого кола, в якому ви опинились, і, можливо, вам здається зараз, що у вас немає виходу. Вихід завжди є.
Ми завжди відчуваємо образу там, де ми себе не захистили, де ми з цим нічого не зробили. Тобто ми проковтнули образу, як ту отруту, і вона продовжує нас отруювати. Що в таких випадках потрібно зробити? Це першим ділом виплюнути цю отруту і далі зробити інтоксикацію свого організму, очистити себе, відновити свою цілісність, бо в іншому випадку вона нас буде продовжувати отруювати. Сакральна архітектура тіла допомагає у виведенні цієї отрути і у відновленні цілісності. Вона працює на всіх рівнях вашої особистості – фізичному, психічному, духовному, душевному, бо задача і прагнення сакральної архітектури тіла – це повернення вас до першопочаткового стану. Що це означає? Людина створена за образом і подобою самого Господа, тобто досконалою і цілісною. І це не просто слова, це наша даність. Але тисячоліття людського досвіду, наш власний досвід, родові програми вплинули на нас таким чином, що ми втратили цілісність. І саме через втрату цілісності на нас і впливають такі почуття, як сором, образа, вина, багато іншого. Тому наш вихід – це відновлення цілісності, очищення себе від всіх цих негативних почуттів і емоцій. І це не про сентиментальне чи інфантильне придуркувати, вибачте, таке «я возлюбив весь світ і я всіх прощаю». Ні, це конкретна робота, яку ми робимо з собою кожного дня, щоб ви знову вдихнули на повні груди вільними від всіх цих негативних емоцій, почуттів, які на вас впливають, руйнують і отруюють ваше життя. Але якщо тобі потрібно розплутати власний клубок образ, я поруч, я відкрита, я працюю в темі сакральна архітектура тіла, і до мене можна прийти на зустріч в Києві в студії. І я буду рада вам допомогти. В наступному відео ми будемо говорити про ще одне почуття і емоцію, яке впливає на наше життя – це сором. Тож підписуйся, щоб не пропустити.